Христос рождається! Славімо Його! Дорогі в Христі! Сьогодні маємо можливість з вами спільно переживати радість Різдва Христового. Чудо над чудами, невидимий, недосяжний, незбагненний Бог з превеликої любові до нас стається чоловіком. У владики Інокентія Лотоцького якось я прочитав про нинішні часи, як один американський журналіст вулицями Нью-Йорку випитував людей, яка найважливіша подія, на їхню думку, в історії людства. Відповіді були дуже різні. Одні казали, ну, напевно, це відкриття Америки. Хтось казав, ну, звичайно, це політ на місяць. Хтось казав, ну, ми розщепили атом. І лише один чотирнадцятилітній хлопець сказав, чудо над чудами. І найважливіша подія в історії людства – це Різдво Бога, Христа Ісуса. Це справді центральна подія у історії Вселенної. Ми так гарно співаємо у нашій колядці «Бог предвічний народився». То, що було людині не до подумання, Бог у своїй любові нам подарував. Зараз у ті дні ми роздумуємо і стараємося випросити у Бога собі ласки почуття Його дивної присутності у всьому світі, відчути красу неповторну богослужбову і в тому числі в наших колядках. Вітати щирим серцем, обіймати брата і сестру у часі наших святкувань. Але центральна подія завжди є живий Бог Ісус Христос.
Якось, розмовляючи з моїм братом-священником, він мені розказав такі гарні розваження, напевно, почерпнув десь, що Ісус народжується посеред ночі, бо Він є правдивим світлом. Йосиф і Марія йдуть з Назарету у Вифлеєм, місто царя, бо Ісус народжується тоді на чужині, бо правдивою батьківщиною є небо. Він народжується у Вифлеємі, бо місто Вифлеєм означає місто хліба, бо це і він є правдивим хлібом. У Вифлеємі в печерах були винниці царя Давида. Це він каже про себе, що я є виноградна лоза. Ісус народжується дуже просто посеред звірят, у печері, в лоні землі. До нього поспішають на звістку ангела прийти пастушки, бо це він правдивий пастир. І він прийшов найперше спасти загиблих овець Ізраїля. До нього приходять мудреці, які за Богом шукають, бо він прийшов, щоб врятувати і спасти цілий світ. Він дає себе покласти у ясла, тому що це з нього ягнятка і вівці мають правдиву поживу. Це він є хлібом життя. Ясла були з дерева, тому що через дерево впали прародичі, і через дерево Христа Господь Бог приніс нам прощення і привернув Боже синівство через хрещення. Коли святий Амвросій дуже гарно сказав за Ісуса: Христос для нас є усім. Бажаєш вилікувати рану? Він є лікарем. Маєш спрагу? Він є джерелом. Тебе пригноблює тягар гріхів? Він тебе виправдає. Потребуєш помочі? Він є силою. Боїшся смерти? Він є життям. Бажаєш дістатися до неба? Він є дорогою.
Шукаєш втекти від темряви? Він є світло. Шукаєш хліба? Він є поживою. Тому спробуй і подивися, який добрий Господь. Мої любі, бажаю у ці різдвяні свята всім нам пережити радість дивної Його присутності посеред нас. І якщо є люди, які ще шукають, то ми є люди, яких Він сам знайшов і привів у свою вівчарню, щоб нам ніколи нічого не бракувало, щоб ми пам'ятали про своє покликання і гідність бути улюбленими дітьми Бога. І так старалися наше життя Богові на славу прожити. Всім веселих, радісних, благословенних Богом свят, дзвінкої коляди і любові у серці до Бога і до всього ним сотвореного світу. Христос рождається, славімо Його!